Поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар і поділіться з друзями. Це допоможе поширювати якісний україномовний авторський контент. Ну, навіщо ти це зробив? Якого біса? Кипіла я. Ми йшли безлюдною темною вулицею. Віка мовчала, стукаючи тоненькими каблучками, притримуючи рукою елегантну білу сумочку, вона йшла за нами з відчуженим виглядом. Лише час від часу поглядала то на мене, то на Сашу. Він плутано виправдовувався. А чого він тебе тискав? Якщо він тискав, то мені це подобалося. Я кипіла від обурення, серце калатало в грудях. Як міг цей нестерпний нахабник одним ударом кулака зруйнувати мої шанси на майбутній роман? Позбавити мене можливості отримати насолоду і забути хоч ненадовго про його очі, губи і неслухняні пасма волосся, що грайливо куйовдив вітер. Проте він не зважав, що непокірні пасма затуляли його погляд. Він крокував вперед, прихований і темрявою, і каскадом волосся. Я не могла бачити виразу обличчя, а мені вкрай важливо було дізнатися, що він відчуває. Чому він це зробив? Він зробив це, бо я сестра його нареченої, чи відчув укол ревнощів? Вікиного обличчя я теж не бачила, але цілковита мовчанка і притиснуті до боків руки нічого доброго не віщували. Хлопець мені сподобався, я з ним завтра збиралася на скелі. Сходимо на скелі без нього, обіцяю, буде весело, пожвавішав Сашко. Ти дурень чи прикидаєшся? Розлютилася я. Ну які з вами веселощі? Віка боїться згоріти, тож буде зойкати і ховатися під парасолею. Через годину подивиться на годинник і згадає, що час пити зелене смузі і робити дихальні вправи. Мене вже не мучили докори сумління. Я злилася на Віку, яка не дає мені вільно дихати. Вона перевершила навіть маму в моєму зростаючому списку образ. Принаймні матір можна зрозуміти. Але сестра, не так давно їй теж було 18. Коли їй вдалося перетворитися на нудну сварливу тітоньку, яка нав'язує мені свої задушливі правила. Очі наповнилися солоною вологою.
Лірунь, не плач. Саша, як і всі чоловіки, був безпорадний перед жіночими сльозами. Але я вже ридала ридма над своєю слабкістю, над своїм невлаштованим життям. Лєр, подивися, цуценя. Давно вже за нами йде. Розвернувшись, Саша тицьнув пальцем кудись у темряву, показуючи на маленький темний комочок. Крихітне цуценя бігло за нами на коротеньких лапках. Нещасне, покинуте створіння сподівалося знайти господарів. Я жалісно подивилася на нього. Чим ми можемо допомогти бідолашній тваринці? І сльози закопотіли з новою силою. Не плач, ми його не кинемо, пообіцяв Саша. Підібрав безмовний комочок і сунув собі за пазуху. Цуценя тихо пискнуло. І що ти з ним робитимеш? Я легенько гладила маленьку голівку і шморгала носом. Заберу додому, виховуватиму. Я дивилася на Сашу недовірливо і водночас захоплено. Ти береш його назавжди? Звісно. Раптом мені захотілося кинутися йому на шию. Я не тямилася від радості і не стала себе стримувати. Він по-доброму мені усміхався. Моєї думки ви не питатимете. Різкий окрик нагадав, що ми тут не самі. Про Віку ми геть забули. Машина підстрибувала на вибоїнах. Мерседес-спринтер віз нашу шумну компанію до дельфінарію. Олег Сергійович влаштував чергову розвагу для своїх підопічних. Він безупинно розповідав непристойні анекдоти. Віка, що сиділа на передньому сидінні біля нього, голосно сміялася і намагалася не відставати від шефа. Щохвилини видавала якийсь жарт чи просто схвально підтакувала. Я намагалася відкараскатися від перегляду ганебного шоу зі змученими тваринами, але Віка і слухати не хотіла. Це політичне питання. Ми запрошені разом, отже поїдуть всі, навіть якщо тобі дуже шкода дельфінів. Це ганьба, розмахувала руками я. В моменти сильного збудження я погано контролюю рухи. Весь цивілізований світ відмовився від цих катівень, а твій Олег Сергійович – спонсор знущання над тваринами. Не перебільшуй, відмахнулася Віка. Який ще спонсор? Квитки купив, отже спонсор.
Ми могли б сперечатися ще довго, але Віка пригрозила викинути на вулицю цуцика, щоб він теж не мучився в неволі, а жив вільним життям. Доводити власну думку цій людині – марна трата часу і нервів. Я поступилася. Не хотіла, щоб бідолашне кудлате створіння знову опинилося на вулиці через мене. Обпершись на спинку сидінь, ми з Сашком весело сміялися. Він встиг наклацати купу фоток нашого підопічного. Собацюра був дуже кумедний, він швидко освоївся в будинку. Скрізь пхав свого чорного допитливого носа. Ім'я ми ще не придумали, тож звали його Безхатько. Сьогодні вранці погода в нашому домі раптово налагодилася, якщо не враховувати розбіжності у поглядах на деякі принципові питання. Стала сонячною і теплою. Віка немов ожила, жартувала і лагідно посміхалася нареченому. Про нічну пригоду в клубі ніхто не згадував. Я раділа, що про мене нарешті забули, і не я тепер в центрі уваги. Я була вдячна їм обом, що вони не сваряться, що між ними запанувала гармонія. Нарешті Віка приділяла увагу нареченому, посміхалася і підставляла губи для поцілунку. Після того, як Саша забрав цуцика, він став для мене найкращим із людей. Батьки ні за що б не дозволили притягнути в дім тварину, а йому вдалося вмовити Віку. Не знаю, що він їй наобіцяв, але вона навіть кілька разів торкнулася до його крихітного хвостика, що тремтів від радості і захоплення. Чоловік приходить до лікаря і каже, не вгамовувався Олег Сергійович. Я дивилася на Віку. Вона наперед розтягнула губи в посмішці, не чекаючи фіналу історії. Рука Саші лягла на сидіння біля моєї попи. Я не придала цьому значення. Може, він це машинально зробив, без будь-якого умислу? Ха-ха-ха, дружно засміялися пасажири над жартом начальника. Я розслабилася. Рука лежала непорушно на своєму місці. Даремно я сіпаюся. Йому до мене діла немає. Але вже через кілька секунд пальці Саші прокралися ще ближче і почали гладити шматочок оголеної шкіри. Провів долоню по спині, рука сповзла нижче, затрималася на секунду і обняла за талію. Сміх застряг у передавленому спазмом горлі. Я не знала, що робити. Не могла ж на весь салон кричати чи скинути з себе руку. Це відразу помітили б ті, хто сидів з нами поруч. Непомітно я спробувала скинути руку з талії, але з таким же успіхом я могла спробувати завалити залізобетонний паркан.
Спина вкрилася липким потом від страху бути застуканими. І в ту ж мить я відчула задоволення від близькості з ним і огиду до себе. Зрадниця, ось хто я. Автобус з вереском загальмував. Я кулею вилетіла на розпечений асфальт. Зігнулася навпіл над випаленою південним сонцем травою. Мене нудило. Піднявши обличчя, я побачила Віку. Глянула на неї зацьковано. Мені було соромно дивитися їй в очі. Тобі погано? Ти біла, як крейда. Захитало. Ненавиджу їхати ззаду. Дихання потроху приходило в норму. Я брехала і сама починала вірити в сказане. Це випадковість, більше не повториться. Піду куплю холодної води, стурбовано Віка помацала мій лоб і простягнула хусточку. Зайди в тінь, я миттю. Я стала під розлогою тополею. Листя тихо шелестіло на вітру, ніби нашіптувало. Заспокойся, нічого страшного не сталося. Дихання майже прийшло в норму. Як чую за спиною голос Саші, і серце знову несеться галопом. Вибач, я не мав би цього робити. Там. Я шаленію поруч з тобою. Я сіпнулася вбік, але він не дав мені втекти. Схопив за руку і міцно стиснув. Обережніше, вийшло досить різко. Я намагалася розчепити сильні пальці, не вийшло. Я боязко озиралася, ніби злодюжка, що боїться погоні. Навколо нас купа народу. На хіднику люди неспішно йдуть в обидва боки. Я вдивляюся в обличчя. Здається, з нашої компанії немає нікого. Чого ти хочеш, Саш? Я не лялька безсердечна, не треба так зі мною. Саша потер потилицю. На його обличчі відбилася тривога і страждання. Невже він дійсно щось відчуває до мене? Я не знаю, що робити, Лєро. Той поцілунок на яхті. Я намагався забути, та не виходить. Він на секунду замовкає. Це дуже важко. Що? Що саме? Удавати, що між нами нічого немає. Мусимо вдавати брата і сестру, коли нас нестримно тягне одне до одного. Нічого не вдієш, в тебе є наречена. Ви скоро одружитеся і вже нічого не можна змінити. Ще можна, ми можемо бути щасливими, якщо ти захочеш. Не зможемо. Щастя не буде повним, якщо воно стане приводом для страждань іншої людини. Я не хочу щастя такою ціною.
Це правда, я не можу не думати про Віку. Я звикла озиратися, шукаючи її схвального погляду. Вона моя сестра, цього не змінити. Якщо я віддамся емоціям, піду за своїм коханням, втрачу найдорожче – родину. Це навіть уявити страшно. Знаю, що мушу щось сказати. Треба покласти край цьому безумству. Саша трохи супиться. Сказане йому не подобається, але скоро бере себе в руки і майже шепоче. Ми можемо хоча б спробувати. Ми можемо спробувати лише одне – удавати, що цієї розмови не було. Залишимося друзями, а краще триматися один від одного подалі. Інакше я просто не витримаю. Я зітхаю, і він підходить ближче, робить глибокий вдих і каже: «Я не хочу бути твоїм другом». Я не можу стримати сліз. Через вологу бачу обличчя Саші дещо розмитим, але помічаю, що кохані горіхові очі стали майже брунатними. Не плач, крихітко, його голос тремтить. Мені варто було б затиснути вуха, не дивитися на губи, що вимовляють слова. Сашко, будь ласка, благаю, якщо в тобі є щось людське, дай спокій. Мені вже байдуже, що він чує в моїх словах відчайдушну любов. Мені не впоратися з нею. Вона робить мене слабкою. «Лєро», – шепоче Саша. Від хриплого, такого рідного голосу я божеволію. Забувши, що ми на вулиці, що будь-якої миті нас можуть побачити, ми зливаємося в поцілунку. Саша ніжно торкається моїх губ, в грудях починається пожежа. Боже, я прагнула цього відчуття. Я обнімаю його міцну шию, відчуваю напружені м'язи. Він цілує мене ніжно і неспішно, наче попереду в нас ціла ніч. Здоровий глузд наказує зупинитися, але я не звертаю на нього уваги. Він запускає руку в моє волосся, ніжно натискає на потилицю. З моїх губ зривається стогін. Рештками свідомості я чую знайомі голоси, що наближаються. Вони виводять мене з трансу, в якому я перебувала кілька хвилин. Відштовхую Сашу від себе. Вийшло занадто грубо, але вчасно. Із-за сигаретного кіоску вийшла Віка в компанії Олега Сергійовича. Відчуваю, що моє обличчя горить. Саша зник за деревами, і я неймовірно цьому радію.
Тобі не полегшало? Стурбовано питає Віка. Я принесла води. Вона простягнула мені запітнілу зимну пляшку. Я схопила її і притулила до щоки. Лєро, втрутився Олег Сергійович, тобі треба вмитися. Тепловий удар – штука серйозна. В його очах неприхована підозра. Так, ви праві. Я нахиляюся до сумочки, удаючи, що шукаю хустку. Відчуваю полегшення від того, що не треба нічого вигадувати, і біжу в туалет. Я лежала у ліжку, тупо уткнувшись носом у подушку. Ось уже чверть години слухала музику і гучний сміх Вікиних гостей. Усюди сущий Олег Сергійович і купка безшабашних сестриних колег не давали нареченим насолодитися відпусткою. Які невиховані люди, як можна так безцеремонно вриватися у чуже приватне життя? Виходить, Олег Сергійович не вважає себе зайвим, бо оплачує підлеглим цю райську місцину. Цього разу мені вдалося уникнути компанії Вікіного шефа. Я збрехала, що досі погано почуваюся після поїздки в задушливому автобусі. Віка не наполягала. Через вікно я бачила, як Саша обнімає наречену. Вона поклала голову йому на груди. Цілковита ідилія. Ніби не було розмови під тополею, пропозиції все кинути і бути щасливими. Брехливий зрадник. Він виглядав цілком щасливим. Це нестерпно. Я скотилася з ліжка і вийшла на ганок. Море, бігти до нього, воно вгамує біль, заспокоїть мене. На спуск до пляжу пішло кілька хвилин. Телефон в моїх руках тенькнув. Максим. Не з боязких виявився, от і чудово. От і чудово. Я запросила його приєднатися до мене. Скупаємося, потеревенимо, бо я геть здичавію в компанії людей з явною кризою стосунків. Я пірнула у воду і попливла. Так хотілося відірватися від того, що відбулося протягом останніх днів. Забути розмову під тополею, не бачити щасливих Віки і Саші, що зараз обнімаються на терасі за будинком, а мені й боляче від того. Повернувшись з дельфінарію, я не знаходила собі місця. Тинялася будинком, заважала сестрі готувати обід, поки вона не прогнала мене.
Я була страшенно зла на Сашу. Ще кілька годин тому він обіймав мене, майже зізнався в коханні, і ось уже розігрує щасливого нареченого. Не думати про це, не думати, забути. Повернувшись на берег, я понуро лягла на розстелений рушник. Хмари стрімко мчали небом. Їхні перламутрові черевці нагадували величезні раковини. Дивно, вітру зовсім не відчувається. Я відмахнулася від наполегливого чоловічого голосу, не звертаючи уваги на зовнішність його власника. У мене не було бажання знайомитися з новими людьми, фліртувати чи посміхатися. Я закохана в найнедоступнішого нареченого моєї сестри. Не залишається нічого іншого, як їхати до Києва. Інакше це буде пекельна мука. Чоловік нерішуче тупцяв на місці неподалік мене. Я чула, як похрустують камінці у нього під ногами. «Ідіть», – попросила я глухо, – «нічого не вийде, я люблю іншого». «Цікаво, кого?» – почувся голос Сашка. Я сіла. Він розташувався поряд зі мною, по-турецьки склавши ноги. «Ти справді когось кохаєш?» – напружено повторив він, допитливо дивлячись на мене. «Тобі то що?» «Нам потрібно поговорити». «Де Віка? Щось ви занадто швидко розійшлися. Чи вона знову проміняла тебе на Олега Сергійовича?» Я вже дорікала йому, вже ревнувала, і він зрозумів це. Віка пішла проводжати гостей, і Олег Сергійович просто хороша людина. Не треба шукати демонів там, де їх немає. Хочеш сказати, що тебе не хвилює, що він майже в ліжко до вас заліз? Брехати не буду, тихо сказав він. Я не можу робити вигляд, що мені це подобається. Я розумію, Віка не така, як усі, за нею постійно будуть упадати чоловіки. Я втомився кохати королеву. Раніше ж виходило. І раніше так було. Думав, з часом усе налагодиться, але стало гірше. Вона постійно у справах, тримає руку на пульсі, а телефон біля ліжка. Нескінченні дзвінки і наради нон-стоп. Я не можу більше так. Я не хочу заглиблюватися в тонкощі вашого сімейного життя, розчаровано відповідала я. Мені не цікаво їх знати. Невже це так? Він дивився прямо на мене. Його губи були стиснуті в одну тверду лінію. Сьогодні в автобусі ти поводився як мерзотник, а потім ще я не договорила, лиш торкнулася пучками своїх губ. Ти один раз відштовхнув мене, а тепер знову. Тобі подобається тримати мене на ланцюжку?
Я поцілував тебе, бо дуже цього хотів. Я з усіх сил намагався тримати дистанцію. Дедалі це важче. Я не хлопчик. Міг би стриматися, але не хочу. Це жорстоко. Доведеться мені бути сильнішою. Я поїду додому. Прямо зараз зберу речі і поїду. Я схопилася. Почувся удар грому. Налетів вітер і сильним пружним поривом вдарив у пляжні парасолі. Один впав, інші тріпотіли, наче сполохані птахи. Тієї ж хвилини дощ обрушився на нас важкими потоками. Небо почорніло. Я злякано кинулася до Сашка. Ще 3 секунди тому світило сонце. Нічого не віщувало грози. «Не бійся», – сказав Саша. «Тут часто буває так. На морі все раптово». Народ спішно збирав пожитки і мчав до гори. Деякі пляжники намагалися повзти вгору стежкою, але назустріч їм лився потік жовтої, перемішаної з глиною води. Перекинувши рушник через плече, я кинулася бігти. «Куди ти?» – намагався зупинити мене Саша. «Прибери руки, не підходь до мене». Була чудова нагода припинити нестерпну муку. Скоро мав підійти Максим. Він забере мене кудись подалі звідси. Я воліла б зникнути назавжди. Ніколи не бачити прекрасних горіхових очей і пухлих губ, що пахли м'ятою. Задзвонив телефон. Макс нарешті дістався пляжу і шукав мене. Я побачила його на стежці і замахала рукою. Він швидко збіг донизу. Чого так довго? Велика пляжна парасоля стала нашим прихистком. Моє мокре волосся прилипло до обличчя. Я промокла і замерзла. Максим прибрав довге пасмо з моєї щоки, зняв сорочку і простягнув мені. Закінчував роботу в барі. Ти ж все одно не нудьгувала. Кивнув на Сашу, що так і стояв під дощем, дивлячись на нас. Та де там, з насмішкою сказала я. В Сашка так швидко змінюється настрій, що і дівчатам може фору дати. Я говорила голосно, майже кричала. Крізь шум дощу слова долетіли до адресата. Хотіла боляче вколоти його, але не розрахувала, яка може бути реакція. Я намагався захистити тебе. Саша підскочив і схопив мене за руку. Вона все-таки твоя сестра. А коли цілував мене, думав про це? Я вирвала руку і сховалася за Макса. Кожен дотик Сашка прошибав моє тіло блискавкою. Це наче хвороба. Мені потрібні ліки. Ходімо, прошепотіла до Макса. Благаю.
Першою зробила крок під дощ, але Саша знову схопив мене. Максим спробував відштовхнути його, але Саша крупніше і сильніше, тож навіть не відчув цього. Залишився стояти. Чому ти завжди так хапаєш мене? Я не твоя власність. Спробувала вирватися і втекти. Я не дозволю тобі втекти, Лєро. Дівчина не хоче йти з тобою. Макс стиснув кулаки і зробив крок до мене. Тебе це не стосується, гаркнув Саша. Щезни. Чого ти хочеш від неї? Ніби не чувши погроз, питав Максим. Відпусти її. Здається, в тебе є дівчина. Так у чому справа? Це тебе не стосується, спокійно каже Саша. Я боялася, що він знову оскаженіє і накинеться на ні в чому не повинного Максима. Але Саша не дивився в бік хлопця, він не зводив погляду з мене. Якби не сум в його очах, я пішла би геть. Так і треба було зробити – тікати якнайдалі від його прекрасних очей, які благально дивилися на мене. Як уві сні, я зробила крок, потім ще один. Отямилася від холоду. Ми пливли по дивно спокійній морській гладині, а дощ все лив, ніби море помінялося місцями з небом. Знесилена, я почала відставати. Він змусив мене обхопити його міцну шию і ніс мене на спині, як дельфін. Ми опинилися далеко від нашого пляжу, там, де високий берег нависав над водою дашком. Величезні круглі валуни утворювали природний хвилеріз. Ми вибралися на каміння. Срібні стріли дощу дзвеніли поруч з нами, не завдаючи шкоди. А ми сиділи, мов на терасі, і здавалося, що в цілому світі немає нікого, крім нас. Немає місця зрадам, не треба ні перед ким виправдовуватися, не треба ревнувати. Тому, коли він нахилився до мене, я з радістю підставила для поцілунків своє обличчя, губи, плечі та груди, усвідомлюючи, що хочу належати лише йому і тільки йому. Коли Саша так цілує мене, вся нерішучість зникає. Я нетерпляче тягнуся за його поцілунком. Його губи ніжно торкаються мого підборіддя. Це викликає у мене непереборне тремтіння. Він продовжує обсипати мене поцілунками, починаючи з обличчя і спускаючись нижче. Хоча я не знаю, що відбувається між нами, але я розумію, що ми з Сашею більше ніколи не будемо просто друзями.
Його губи легко торкаються моєї шиї десь біля вуха, і я не можу стримати стогін, що змушує Сашу знову і знову цілувати це місце. Мої нігті глибоко впиваються в його шкіру на спині. Відчуваю, що ці поцілунки можуть звести мене з розуму. Знаю, що не слід цього робити, але терпіти солодку муку більше не можу. Сотні питань проносяться в голові, але я все-таки зважуюся. Тієї ж миті все закінчується. Саша ніжно, але міцно тримає мої руки. Від розчарування і обурення очі наповнюються сльозами, губи тремтять. Не треба поспішати, м'яко каже він, але я вже плачу, як дитя, в якого відібрали цукерку. Чому ти не хочеш мене? Не знаю, звідки взялася сміливість вимовити ці слова. Навіть не відвела очей, бо хотіла побачити його реакцію. Боже, яке ти ще дитя, простогнав Саша і притиснув мене до своїх могутніх грудей. Я не маленька, крикнула я і з усієї сили стукнула його кулачком. Хоч і старалася вкласти в удар всю лють, навряд чи він щось відчув, а я хотіла зробити йому боляче. Скільки ще він буде мучити мене? Маленька і дурненька, тихо засміявся Саша. Дорослі жінки не питають чоловіка, чи хоче він. Жінка відчуває це. То зроби мене жінкою. Я вже не була впевнена, що дійсно хочу. Наполягала з упертості. Обов'язково зроблю. Тепер ти від мене нікуди не втечеш. Але не так, не тут. Я відчуваю, як щоки заливає рум'янець. Йому обов'язково наді мною насміхатися. Тобі це приносить задоволення? Збентежено питаю я. Що? Глузувати з мене? На його смуглявому обличчі спалахує здивування. І не думав глузувати. Раптом він стає серйозним. Зникли грайливі іскри в очах. Він подивився на мене з ніжністю і, здавалося, жалем, ледь торкнувся моїх губ. Нам час повертатися.